Вітаю на каналі LOGKA. Сьогодні ми з вами приготуємо страву SurfAndTurf. Ця страва поєднує в собі м'ясо та морепродукти. Для страви ми використаємо креветки, куряче філе, вершки, курячий бульйон, сіль, перець, оливкова олія, лимонний сік, яйце та вершкове масло.
Наша страва готова. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в новому відео.